Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Сьогодні ми поговоримо про наступні теми. Ну, почнемо з анонсу, так?
Так, двадцятого вересня в селі Пришиб на п'ятнадцяту тридцять запрошують всіх бажаючих на прибирання великого стадіону з нагоди Всесвітнього дня прибирання. Також ми пам'ятаємо, що цього тижня проходить День фізичної культури та спорту.
Друга субота вересня.
У ліцеї «Лідер», відповідно, для перших четвертих класів проводилися рухливі ігри та для учнів п'ятих-одинадцятих класів кросфіт.
А де справжні фізкультурники? А де рух «Колос» справжній? Це ж громадське об'єднання, яке об'єднує навколо себе фізкультурників сільської місцевості,
Непомітно було, на жаль, протягом всього тижня.
якому виділили там до мільйона гривень на фінансування, і що він забув про професійне свято, чи що, пан
Ну, виходить, що так.
Гречковський?
І не тільки він, у нього ж у штаті ще є люди. Ну,
Ну, подивимося, можливо, вони ще щось до кінця, ну, ще щось придумають, вигадають. Або воно ж тут модно, що переносити на кілька тижнів там день такий, то а потім пізніше заспівали, затанцювали. Ну, там нічого, менше з тим.
наступна тема, знову ж зупиняємося на ліцеї «Лідер». І облаштування території, це будемо говорити про підйомник для маломобільних верств населення.
Ну, він знаменитий був, там кілька мільйонів він стоїть, так, і на нього виділили кошти, все, і пішов процес.
І пішов процес.
І цей процес, якби ж він пішов, а то ж він прийшов. Він прийшов у школу, в цей ліцей, і там знищені ті сходи, які були, вони
Вони були в належному очинні, були, так, там була плитка викладена, тобто воно все було до ладу, як говориться.
їх розібрали, так? Їх розібрали, тепер туди будуть нові вкладати,
Зняли нові і додавати, як нам повідомили, що ще будуть.
щось там будуть додавати, бо вже під нього вирито якесь там.
Плюс і саме головне, що було зроблено,
А саме головне, це спиляли ялину, якій майже до сорока років, там, за тридцять. І вона не проста ялина, а вона блакитна. Ну так її називають. І вона занесена в Червону книгу.
яка занесена до Червоної книги.
Її взяли, я не знаю, з якими там, для чого це, це Ялинка, яка, біля якої фотографувалося не одне покоління випускників Пришибської школи, а потім ліцею. Це символ пам'яті, це взагалі там місце зустрічі однокласників там, і так далі. І ось воно було, дивіться, як воно ще залишалось на святкування першого дзвоника. І тепер цього року, а тепер там є пеньок, і, і ось так.
Цього року.
І що це,
Але в перспективі ще ж вони будуть спилювати, як ми дізнались, тобто це тільки початок.
ну не поряд, і ті поряд, ну ті хоч не, ті не голуб, не блакитні, да? А це ж блакитна ялина була, і вона ж, ну дійсно, її дуже складно виростити, і складно, взагалі за ними дуже... Я, я не розумію, хто прийняв це рішення, це Валентина Городянко, очевидно, таке витворила.
А взагалі можливо просто одноосібно захотіти прийняти це рішення?
Я не знаю, що це за...
Я думаю, що це відповідно дозвіл повинен бути.
Я так розумію, що цим повинен серйозно коли-небудь звернути сьогодні голова обласної адміністрації на, на цю сільську об'єднану громаду.
Історію.
Що тут взагалі відбувається? Що самочин тут хто що хоче, та й придумає, і творить. Придумали тут, пустили е, слух по селу, що як не буде підйомника, школу закриють там чи щось таке. Ну, який підйомник? Таких підйомників шкіл дуже багато в Україні, і в області, і без підйомників працюють. Тим більше в цій школі є пандус прекрасний, е, з нормальним, і він абсолютно працюючий, по нормах, все як має бути.
Пандус є.
Навіщо відмивати ці кошти і, і так бездарно їх розтрачувати? Ті,
Так ще й обманювати людей, давайте говорити про те.
ну, зрозуміло, що вони намагаються відбілити свої плани по обналічці грошей, бо їм же ж відкат притаскають обов'язково. Ну, от так. Ну, я думаю, що служби відповідні повинні зайнятися цією історією з ялинкою. І, бо так просто не буває чудес.
А дуже цікаво, де в цей час був офіцер громади.
Він дивився на законодавчу нормативну базу, чи вона правильно на території це все відпрацювало, чи ні.
Знову ж щось ми не бачимо. Та й перш ніж спиляти, повинен бути відповідний документ. Він повинен приїхати і перевірити, я так, ну, правильно.
Ну, я розумію, теж так. А де ж поділася деревина?
Також цікаве питання.
Це ж цінна порода, ну, в принципі, ну, ялин, ну, це ж. Вони, ну, за нашою інсайдерською інформацією, що гілки десь вони вивезли десь кудись на сміттєзвалище, а деревину вони поділили там директор комунгоспу із тим, хто пиляв.
На сміттєзвалище.
Так нам місцеві інсайдери повідомили.
Ну, ось, от, його ж, ну, хоча б деревину треба поставити, облікувати було. І якщо її продати, то ти вже ж повинно на позабюджетний рахунок школи надійти кошти. Ну, хоча б так. Ні, це просто,
По-хазяйськи.
да, це по-хазяйськи. Це так, як Валентина Городянко в усьому керує. І ось дивіться, що продовжується історія з сміттєзвалищем. Ми знімали його минулого четверга, в п'ятницю його тушили пожежники місцевої пожежної охорони, я так розумію. І, і далі його знову випалюють, щоб свої сліди замести. Я так розумію, що це ж теж не без участі шановної Валентини Городянко. Це ж вона творить цю історію, що вона не, не бачить, що там відбувається, що вона не може там е, дати доручення, щоб припинили ті всі випалювання і припинили вивіз і так далі.
І знову ж таки, де відповідні структури за випалювання? Зараз ми чуємо постійно, що є штрафні санкції. Чому не приїздять на місце? Ми це показували минулу програму, знову показуємо, звертаємо увагу на це все.
Тим більше відкритий вогонь, там, ну, там нарочно випалюють.
Це не просто задимлення, там іде так відкритий вогонь на місцевості.
Це
Де всі?
всі, бо всім треба замести сліди е, своїх злочинних діянь на постах, на посадах і, і так далі. Ну і цікаво, де ж депутати Пришибської сільської ради. Вони не бачать, чи, вони, чи їм це подобається.
Ну, незабаром буде сесійне засідання, можливо, будуть питання.
Чи... Та вони будуть, я... Та навряд чи буде питання, я... ну то подивимося. Можливо, хтось і задасть якесь питання. Безстрашний.
Щодо Алеї Слави, минулого випуску ми говорили про місце, яке було запропоновано місцевим депутатом Юрієм Гусаком. І наша пропозиція була, щоб місцеві мешканці долучались до цього обговорення і свій варіант. То є ці люди, які також підтримали саме цей варіант, тому дуже б хотілося, щоб дійсно місцева влада прислухалася до думки жителів села Пришиб та й в цілому громади.
Проходила аж прямо до сільськ- до сільської ради. Від будинку культури до сільської ради. Раніше це була е, ця е, стежка. Отак і можна відновити, і щоб вона і далі була як е, алея слави.
Телефони. Телефон. Самі дорогі телефони в Україні, мабуть, купують для сільської ради або для місцевої ради. Купують де? В Пришибі. І про це вже переговорили на всіх сайтах України від Кременчука і закінчуючи там і київські сайти по боротьбі з корупцією, які тільки хочеш, всі перепрописали.
Пришибі. Та навіть в групах про вимкнення світла була ця інформація.
І там всі показали, що які шустрі і ушлі тут фахівці, що зразу захотілося два айфона, тепер вже два айфона. Не було ж поперед цим два.
Ні, якраз були два айфони, взагалі тільки два айфони, а тепер у нас іще ж два пікселі.
Два пікселя, чотири всього телефони.
На сто сімдесят вісім тисяч.
Два, два таких і два таких. Ну і ось якось так. Я, я знову ж апелюю до районного військового, начальника районної військової адміністрації. А він, він це вони бачать, вони дивляться взагалі.
Він виконує обов'язки, не призначений вже ще начальник.
Ну, от він так його і не призначить, бо що ж він виконує, як він не бачить елементарних речей. Всі про це пишуть. Я ж переконаний, що депутати ж не голосували за телефони, айфони і так далі. Вони голосували, просто виділяли їм, що ж там нарозказували якісь казки, і вони там проголосували, виділили певну суму коштів. А тепер їх реалізують, ті казки, через оці айфони. Придумалось так.
Просто чи є необхідність саме в такому дороговартісному подарунку? Я от інакше не можу назвати.
Ну, собі ж,
І хто буде, от знову ж таки, власником, дуже цікаво.
ну, собі ж, мабуть, захотіли.
Ви уявіть з собою носити відразу сорок п'ять тисяч гривень. Ну, але можуть дозволити.
Ну, це ж це ж п'ятнадцятий, вийшов вже шістнадцятий вже, так що, можливо, вони ще перепишуть, ось вони тільки, поки вони тут будуть купувати, а тепер перепишуть і, і, і буде.
Але цінності в цьому не буде. Наступна ціль буде
А ноутбук, ото, а MacBook за двісті шістдесят тисяч.
двісті п'ятдесят вісім, але торги не відбулися, так як взагалі вартість його, зауважу, одна штука, кількості одної, двісті сімдесят вісім тисяч, тому торги не відбулися.
Чи двісті п'ятдесят вісім. Навіщо такий дороговартісний? Що на ньому робити? Хто тут що вміє робити в Пришибській громаді, щоб на такий потужний ноут працювати? Да? Ну, для чого?
А ви знаєте, от коли ця інформація поширювалася, то в деяких пабліках от були відповідні описи щодо, стосовно цього, то в одному з них, бо я деякі перечитувала, було проговорено про те, що зверталися саме до юриста, який опублікував цю пропозицію, але відповіді вони також не отримали.
Угу.
Але ще були коментарі від місцевих жителів, і дуже багато було коментарів, хочу все-таки зауважити і зупинитися на цьому. Кобилячка, село Кобилячок, де знову ж таки жителі акцентують увагу на розібрану сільську раду і будинок культури. Вересень місяць,
Нічого не дороблено.
так нічого, воно на тому ж самому етапу. І люди про це говорять і говорять, знаєте як, що краще б його не трогали, щоб воно було в тому стані, але воно б функціонувало. А зараз воно просто знищене.
Хозяйка працює.
Молодіжний парламент Кременчука запускає проект «Медіасфера для молоді». Знову ж таки, цей проект є безкоштовним. Молодь від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років має право взяти в ньому участь. В кого є бажання, є відповідне посилання, ви заходите, реєструєтесь там анкетування, і потім уже буде відбір. Якщо ви потрапите до цього відбору, ви будете в цій команді, будете навчатися і здобувати нові знання і навички.
Коли ми побували на території школи, ми побачили замотаний у,
Тут зафіксований
да, в пакет, умовно, да, в целофан загорнутий генератор.
генератор,
Дороговартісний, важливий і дуже... І
де навіть спецрепортаж робили, що надали цей генератор.
да, Ферекспо тут все подарувало. І
Як використовується?
так як усе в Пришибі, як у Городянку все використовується. Дивіться, не було світла. Був період, вимикали світло. Ви що думаєте, вимикали цей генератор?
Звичайно, ні. Діти сиділи в темному приміщенні в підвалі.
У підвалі.
Але генератор є.
Ну це є совість взагалі у керівників громади, у керівників відділу освіти от і, і в директора школи.
Директора школи.
От три високоповажних людини з освітами, з досвідом, із баченням, не перебалакаєш, не, не там такі розумні, що далі нікуди. І для дітей світло зробити в підвалі в період тривоги нікому.
Так, до речі, це ж не один генератор. Там ще один є генератор, який попередньо було придбано відділом освіти.
І теж не працюючи. Ну от, ну от.
Ні, він працюючий, але його не включали.
Ні, ну не включай. Ну, ну тобто він не працює ж тоді, коли треба. От, от як? Попереду зима, попереду е, випробування. Ми не знаємо ще які, ніхто нічого не знає. Ну, ну, в усякому разі, ну майте ж совість, дорослі. Ви ж...
Ну, це як із сміттєвими баками. Вони є, але їх по факту нема. Так і з генератором.
Ну зато от, от айфони, підйомники, відмивання коштів тут на вищому, по вищому розряду. Ну просто цікаво. Їм же не цікаво кошти платників податків, тих аграріїв, які копійку до копійки намагаються сплатити в сільську раду. Вони ж і виплачують і пайовикам, і державі, і місцеві податки. І вони ж сьогодні, ви ж всі ж ми розуміємо, які погодні умови, які врожаї, які витрати виробничі, яка дороговартісна сьогодні паливно-мастильні матеріали, запчастини, хімія, насіння і все інше.
Такі складнощі.
І так бездарно їхні податки, просто не, з ними ніхто не рахується, все дуже просто. От, от прикро, прикро. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня з новою добіркою новин.